Долучимо до нашого етеру також Ніну Южаніну, народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ніно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Е, хочеться згадати знову ж таки тему із оцим ввезенням гуманітарної допомоги. Знаємо, що ну, були такі плани, так що з першого грудня двадцять третього року мають набути чинності певні зміни е, щодо ввезення гуманітарної допомоги. Бачили одразу реакцію волонтерів, які в соцмережах говорили про те, що якщо зараз ускладнити цей процес різним чином, так, то насправді ситуація буде дуже складною всередині країни. Вони відповідно петицію опублікували, і, як я розумію, вже на сайті уряду є відповідь на цю петицію. Ну, власне, розкажіть, чи будуть якісь зміни, чи дійсно буде відтермінування цього моменту, чи все ж таки залишиться все без змін, і з першого грудня вже побачимо знову ж таки, ну, оті зміни щодо ввезення гуманітарної допомоги, про які говорилось раніше.
Ви знаєте, я сказала би, що відповідь, як завжди, все, що можна отримати від державних інституцій, це дуже завуальовану відповідь, яка точно не говорить, що збирається робити влада, але е, можна здогадуватися, вчитуючись в кожний рядок. По-перше, я е, е, звернула увагу на те, що вся відповідь побудована на тому, що Міністерство соціальної політики зробило певні змі... внесло певні зміни в порядок ввезення гуманітарки лише на основі того, що є такий звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, який був затверджений Верховною Радою в вересні поточного року. Тимчасова слідча комісія розслідувала всі зловживання, пов'язані з ввезенням гуманітарної допомоги, і видала велику кількість рекомендацій, ну майже кожній інституції виконавчої влади для того, щоб прибрати ці всі можливості, які, ну, чесно, є в країні. Ми чули, що дуже часто продається товар у магазині, який офіційно не ввозився з, через митний режим ввезення, але він продається і так далі. Але ж все як завжди, коли намагаються щось впорядкувати, то обов'язково з усім цим вихлюпнуть і те необхідне, що потрібно вкрай волонтерам. Тому е, і така відповідь на петицію про те, що нібито е, влада зробила кроки, які від них вимагала Верховна Рада, про те, що е, тепер е, після визначення проблемних питань, питань через систему реєстрації гуманітарної допомоги в електронній системі можна уникнути цих всіх порушень. І про те, що вони ще сказали, що далі будуть продовжуватися робочі групи, але не сказали про те, що буде відтермінований строк введення в дію цієї постанови, саме дев'ятсот п'ятдесят третьої. Тому що не можна повертатися зараз в плані ввезення гуманітарки в режим довоєнної, до великої цієї війни. Чому не можна? Тому що якщо навіть взяти зараз цифри в Державній митній службі, то до двадцять, до, до, до лютого, взагалі нам по місяцям є дані, до лютого дві тисячі двадцять другого року значно менше суб'єктів ввозило гуманітарку, значно був звуженіший список товарів і його кількість. Якщо зараз взяти всі обсяги гуманітарки, які возяться в країну, вони в сотні разів більше. Ну, звичайно ж, зараз всі користуються постановою Кабміну і порядком, який встановив порядок ввезення гуманітарки якраз під час воєнного стану. І замість того, щоб точково знайти можливості припинення ввезення отими порушниками, про яких ми щойно говорили, це точно якраз великі контрагенти, які масштабно можуть впроваджувати ввезення такої, таких товарів, які потім продаються. І це ніяк не стосується тієї гуманітарної допомоги, які, яка ввозиться маленькими організаціями і, або фізичними особами. І ви знаєте, мене дуже дивує, що всього цього не змогли волонтери довести для того, щоб однозначно сказати, що ні, такий порядок не можна вводити з першого грудня. Ви зупините волонтерську діяльність і призведете до того, що зможуть займатися цим лише дуже великі організації, в яких точно є певна кількість, знаєте, логістично грамотних спеціалістів, брокерів, саме тих, хто зможе це все робити, продовжувати і звітуватися, і правильно возити, і проходити всі митні процедури. Тому мені здається, зараз, я сьогодні буду цим займатися, я зараз е, щільно підійду до всіх питань і пояснювати ще раз волонтерам. Або ми йдемо далі і вимагаємо того, щоб були більш прийнятні порядки і знайшли інший спосіб контролю, або все зупиниться.
Так, дійсно, будемо сподіватися, що будуть якісь інші підходи до цього питання, тому що справді виглядає загрозливою ситуація, зокрема і те, що ми чули безпосередньо від самих волонтерів, які займаються ввезенням гуманітарної допомоги. Дякуємо пані Ніно за те, що доєднались до нашого етеру, за те, що пояснили ось цю так непросту ситуацію, яка зараз складається. Ніна ЮЖАНІНА, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами на прямому зв'язку.